Одразу попереджаю, це не клікбейт. Найдавніший у світі ударний оркестр із кісток мамонта було знайдено в Україні. двадцять тисяч років тому тутешні мешканці не просто виживали. Вони полювали, виховували дітей і грали музику. Так, примітивну за нашими мірками, але музику, колективну і ритмічну. Цю сміливу гіпотезу ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятих висунув український археолог Сергій Бібіков. І вона могла б здатися фантастикою, якби не одне але. Артефакти реальні і дуже серйозні. То що це? Міф? Натягнута інтерпретація чи справді одне з найреволюційніших відкриттів кам'яної доби? Салют, розумники! Ви на каналі Клепка. Розжовую науку, щоб вам було смачно. Пристебніться, бо ми вирушаємо у загадковий світ звуків, які лунали на цій землі ще задовго до виникнення писемності, держав і ось цієї кнопки у вигляді великого пальця, яку натискають під відео, щоб показати, що вам не байдуже, як я тут для вас стараюсь. Все почалось більше ста років тому. В тисяча дев'ятсот сьомому році в селі Мезин або Мізин, що на Чернігівщині, оцей дядько у файному капелюсі на ім'я Сисой Кошель, блін, яке прикольне ім'я Сисой, копав собі біля хати погреб. Копав, копав і наткнувся на якісь незвичні великі кістки. Це були кістки, як тоді казали, мамута, тобто мамонта.
Йосип драний.
Так, сам того не усвідомлюючи, Сисой зробив відкриття світового масштабу, а назва його рідного села стала відомою в наукових колах від Оксфорду до Гарварду. Кошель повідомив про знахідку місцевого священника. Той передав Чернігів, і може так воно б все і заглохло, але якраз в цей час в Чернігов йшла підготовка до археологічного з'їзду. Тож представник комісії, мабуть, зрадів, що щось таке цікаве для археологів поруч є, приїхав в Мізин, забрав деякі знахідки, сподіваюсь, виставив Сисою Могарич, і в наступному році кістки показали учасникам цього з'їзду археологів. Серед цих поважних панів був дуже поважний пан Федір Вовк, відомий український археолог, антрополог, етнограф, коротше, вчений. Він помітив у супутньому лесовому ґрунті дрібні камінці з кременю, які були явно оброблені людиною. Це спонукало вченого на місці вивчити ситуацію і визначити ці знахідки як...
Палеолітичну стоянку пізнього палеоліту мадленської епохи.
Ох уж ця заумна мова археологів. Простіше кажучи, люди жили там давно колись в Мізині. Грушевський, той самий, що на полтиннику, згодом з гордістю відзначав.
Не перебільшуючи, треба сказати, що це найцінніше, досі звісне людське палеолітичне становище не то що на Україні, а в цілій Східній Європі.
Дійсно, дуже цінна знахідка – поселення кроманьйонців.
Це, по суті, перші представники виду Homo sapiens, сучасних людей на наших землях. До того тут шастали неандертальці. Різні археологи протягом наступних років проводили розкопки в Мізині, але поселення все одно залишалось малодослідженим аж до кінця п'ятдесятих, допоки справу не довірили відомому українському вченому Івану Шовкоплясу. Команда археологів під його керівництвом протягом сімох років плідно вивчала поселення, результатом чого стала велика монографія Шовкопляса під одноіменною назвою. Вони там знайшли багато чого цікавого. П'ять житлових комплексів, в яких проживало сім-вісім сімей, тобто сумарно десь п'ятдесят-шістдесят людей. От подивіться, як їх хати виглядали. Це реконструкція Шовкопляса. Звісно, з кісток мамонта. Там багато чого було з кісток мамонта. Його м'ясо взагалі вважалося основною їжею мешканців стоянки. Вони вживали його в шість разів більше, ніж м'ясо інших тварин разом взятих. М'ясо з'їдали, кістки залишались. Тож з кісток робили все, що заманеться. Стіни будинків, прикраси, голки, застібки для одягу, всякі статуетки. Коротше, таких кісток і предметів з кісток було знайдено сотні. Всіх їх вдалося в цілому класифікувати. Але були й шість не зовсім зрозумілих. Вони лежали разом на підлозі одного з помешкань. Пізніше, в лабораторних умовах, на цих кістках знайшли орнамент. Шовкопляс припустив, що вони могли бути щось на кшталт предметів культу чи поклоніння, але визнав, що
За цілковитою відсутністю аналогій важко визначити призначення цих унікальних художніх виробів.
ця загадка не давала спокою колезі Шовкопляса Сергію Бібікову, адже версія про кістки як статичний об'єкт поклоніння була, на його думку, непереконливою. Тож Бібіков почав своє власне розслідування. Забігаючи наперед, скажу, що результатом великого дослідження Сергія Бібікова стала ця неймовірна рідкісна книга, яку, на жаль, ви не знайдете ані в інтернеті, ані на книжкових полицях, і яку мені люб'язно позичила археологиня Аліна Ступак. Аліно, велика вам подяка. Так от, щоб зрозуміти, як ці не зовсім зрозумілі мізинські кістки могли використовуватись, звісно, в першу чергу треба було дослідити їх поверхню на предмет пошкоджень. Бібіков долучив до цього цілу команду фахівців, включаючи трасологів і навіть судмедекспертів. Аналіз показав, що кістки мають багацько мікропошкоджень, які виникли
В результаті численних легких, пружних, цілеспрямованих ударів, завданих легким предметом з невеликою робочою поверхнею.
Зокрема, по лопатці мамонта били оцим молоточком з рогу північного оленя. Як це зрозуміли? Червона вохра. Природній пігмент, яким наносився орнамент на лопатці, була знайдена і в порах рогу, відбилась на ньому в результаті ударів. Крім слідів ударів на кістках в певних місцях також присутні такі собі заполіровані затертості, які, як стверджує Бібіков, виникли в результаті контактів з долонями. Навіщо стукати по кісткам в одну точку багато разів? Побутові чи виробничі процеси категорично були відкинуті дослідниками через вельми специфічний набір кісток. Тож Бібіков з командою дійшли до висновку, що ці розписані кістки належать до ідеологічної сфери життя людини і призначались
Для відтворення музичних, ударно-шумових чи ритмічних звуків.
На підставі проведених аналізів археологи навіть змогли відтворити, як виглядав процес гри на цих кістках. Лопатка мамонта ставилась майже вертикально, спираючись на оці кути, бо саме тут помітна стертість країв. Її шийка охоплювалася лівою рукою, подібно до грифу на сучасних струнних інструментах. Це видно по чітких слідах залощеності, що відповідає розмірам долоні та великого пальця. А в правій руці був молоточок, яким стукали переважно в ділянку підлопаткової ямки. Виходив отакий звук. І ні, це не моє припущення. Це реальна реконструкція звучання конкретно цих кісток у виконанні музиканта Київської філармонії Володимира Колокольникова, записана на платівку «Мелодія» у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. А стегно мамонта звучало отак. Його використовували горизонтально, подібно до сучасного ксилофону. Більше того, мізинські кроманьйонці навіть зробили в стегні штучний канал шириною до тринадцяти сантиметрів, щоб посилити акустичні властивості кістки, її звучання і тембр. Таз мамонта звучав так. Щелепа видавала такі звуки. А я видаю отакий звук. Коли ви підтримуєте мою діяльність своїм донатом на Монобанку. Дуже дякую вам. Чи на сто відсотків версія Бібікова правильна? Чи точно на тих кістках грали музику? Ну, переконливих контраргументів немає. Наприклад, професор Марсель От, завідувач Центру дослідження палеоліту Європи в університеті міста Льєж, Бельгія, називає спостереження київського археолога достатньо закономірними.
Вражає сміливість його гіпотези в той час, коли наукова спільнота була до цього ще практично не готова.
Сучасні ж дослідження колективу вчених, до якого входила директорка Київського археологічного музею Лариса Кулаковська, також підтверджують гіпотезу Бібікова. Ну, і я вже не кажу про етнографічні дані від Тибету до Куби, які також демонструють розповсюдження використання кісток як ударних інструментів. Але незважаючи на це, все одно можуть закрастися сумніви. Хіба може один єдиний артефакт того часу свідчити про широку практику гри на кістках східноєвропейських кроманьйонців? Один, мабуть, не може. Але він, схоже, не один. Далеко ходити не треба. За шістсот кілометрів від Мезину на Волині на початку минулого століття було знайдено пізньопалеолітичне поселення Городок-два. І одна цікава знахідка звідти, можливо, так би і пилилась десь у фондах Державного історичного музею, якби на неї під час ремонту у сімдесятих не звернула увагу Тамара Мовша, відома археологиня і музеєзнавиця, і не додала до експозиції. Це також лопатка. Фрагмент. Бібіков не міг пройти повз. Як ви зрозуміли, у нього особливий фетиш на лопатки. Провів подібні всі трасологічні аналізи і вуаля, знайшов на ній ті самі сліди частих ударів і залощеність від пальців. Висновки не залишають сумнівів. Городоцька лопатка мамонта є також таким собі доісторичним барабаном. Було навіть висловлене ще більш цікаве припущення. От, придивіться, придивіться, давайте ближче. Нічого не нагадує, Ярослав Шаповал побачив в цих пропилах профіль обличчя людини, що співає. Ідея, звісно, контроверсійна, але менше з тим. Практичного призначення ці виїмки, на думку вчених, не могли мати. Отже, мізинські кістки – це не просто музичні інструменти, це свідки доісторичної епохи. Канал зв'язку між нами і людьми, що жили тут двадцять тисяч років тому і теж любили музику. Якою вона була? Цей момент я приберіг на десерт. Бо, як ви вже здогадались, на тій легендарній платівці «Мелодія» Колокольников зі своїм колективом не просто стукав по кістках. Вони відтворили повне звучання цього кроманьйонського оркестру. І зараз ви його почуєте. Але перед тим не забудьте клепнути вподобайку, підписку і дзвіночок, бо я справді дуже старався. На цьому прощаюсь і залишаю вас сам на сам із музикою кам'яної доби. Слухайте, уявляйте і культивуйте свою клепку.